Привіт, мої любі! Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.
Казки українською з доктором Комаровським.
Аліса Красиворон. Історія про одне врятоване життя. З дитинства я мріяла про собаку, але батьки не дозволяли мені її заводити. Казали, що за нею треба доглядати, годувати, купати. Казали, що в квартирі мало місця. Я погоджувалася на всі ці умови, але батьки пручалися. Тато хмурив брови і мовчав, а мама ніяковіла. Я заздрила своїй подружці, у якої був песик Плюша. З сумом спостерігала за людьми, які вигулювали своїх домашніх улюбленців у парках та скверах, і з превеликим задоволенням їздила в село до бабусі. В неї в дворі жило аж три собаки – Сніжок, Люська, Мурзя. Вони не мають родоводу і документів, але вміють любити, бути вірними і відданими. Вони веселі та приязні. А які дзявкучі! Бабуся їх кличе дзвіночками. Тільки-но хтось підійде до хвіртки, аж біжить Люська, сповіщаючи нас, що хтось прийшов. За нею мчить, задерши верх хвоста Сніжок, заливаючись від гавкату. А Мурзя не такий сміливий, та лише сердито гарчить, визираючи з будки. Моїм обов'язком було нагодувати цю веселу трійцю і налити їм води. Я скаржилася бабусі на тата й мама, які не дозволяли мені мати пухнастого друга. А вона гладила мене по голові і говорила, що не варто засмучуватися, але й не варто переставати мріяти. Бабуся запевняла, що мрії збуваються. І от якось ми з батьками прогулювалися центральною площею міста і побачили там невеликого білого песика, який блукав під ногами людей. Того дня я вирішила, що той песик чийсь, хтось із господарів серед натовпу. Але наступного дня цуценя знову гуляло там саме. А люди поспішали, кожен у своїх справах, не звертаючи уваги на той маленький білий клубочок. Мені стало так його жаль, Я стала просити тата забрати собаченя додому. Тато, звісно, був проти. Я прийшла додому і весь час думала про малого собаку. Як він там вночі? Чи холодно йому? А може, страшно? Чи їв він взагалі щось сьогодні? Від цих думок мені стало так гірко, і я заплакала. В кімнату зійшла мама, почала мене втішати і запевняти, що з цуциком все добре. А вранці тато купив корм для собак, і ми пішли на площу погодувати песика. Але там його не було. Продавчиня морозива повідомила нам, що собаченя забрали в притулок. Як я плакала! Мені не хотілося гратися, їсти, дивитися мультфільми. Я весь час думала про маленьке, біле, як сніг, цуценя. Я була переконана, що він знову голодний, що в притулку за ним ніхто не доглядає і що він замкнений у клітці. Мабуть, мої сльози та переживання розчулили тата і маму. Уявіть, вони запропонували мені поїхати в притулок на пошуки Зефіра. Так-так, я вже дала йому кличку. І ось ми на місці. У притулку було близько 60 собак. Чимало песиків знайшли собі тут прихисток. Вони сиділи в чистих і просторих вольєрах. У собачок була вода і їжа в мисочках. Біля вольєрів снували волонтери, які допомагали працівникам притулку дбати про тварин. Вони розповіли нам про їхні характери та звички. Деякі пси були активними, грайливими, деякі сором'язливими та спокійними, а деякі жалібно скавчали і трусилися, поглядаючи на нас із своїх вольєрів великими сумними очима. Мабуть, сумували за своїми господарями. Волонтери казали, що спочатку більшість собак недовірливо до них ставились, але швидко звикли до доброти і уваги. У притулку була жінка-фельдшер, яка обходила клітку за кліткою і перевіряла, чи все в порядку з тваринами. Ми попросили її про допомогу, і вона відвела нас до Зефіра.
Песик сумно сидів, склавши лапки, і лякливо визирав з-за грат. Фельдшер випустила Зефіра, і я вперше взяла його на руки. Він був таким м'якесеньким. Цуценя спочатку дуже тремтіло, та я пригортала його до себе і шепотіла на вушко, що тепер все буде добре. Відтоді у нас з'явився ще один член сім'ї. І ви знаєте, тато з мамою його теж полюбили. Зефіру у нас добре, тепло і затишно. Я з ним граюся, годую, вигулюю на вулиці. Песик став моїм найкращим другом. Прочитайте мою історію. І перш ніж купувати собаку чи кота, зайдіть до притулку. Там ви знайдете собі друга до душі. Забираючи звідти тварину, ви рятуєте це беззахисне створіння, це маленьке життя, а в собі виховуєте милосердя та доброту. Так, на вас чекають великі зміни в житті, але й багато радісних моментів, пов'язаних з спілкуванням із новим чотириногим другом. Не купуйте, прихистіть, адже справжня дружба не продається. Кінець казки. Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.